А голод стогне на селі. І стогне він, стогне по всій Україні. Кара Господева, тисячами гинуть голодні люди, а скирти гниють, а пани й полову жидам продають. Та голоду раді, та Бога благають, щоб ще хоч годочок хлібець не рожав. Тоді б і в Парижі, і іному краї наш брат хуторянин себе показав. А Бог куняє, бо се було б диво, щоб чути і бачить, і не покарать. Або вже аж надто довготерпеливий. Минають літа, люди гинуть, лютує голод в Україні, лютує в княжому селі. Скирти вже княжі погнили, а він байдуже, п'є, гуляє та жида з грішми виглядає. Нема жидка. Хліби зійшли, радіють люди, Бога просять.